Вітаю вас, мої рідні! З вами Наталія Ворох. І сьогодні я хочу поділитися своїм роздумом про наше внутрішнє світило. Кожний з нас є світилом для когось, але світило буває за хмарами. Воно залишається світилом, але його сяйво ховається за хмарами сумнівів, страхів, невдач, критики, зневірення власного і близьких. Ці хмари розвіюються, і світило виходить сяяти, зігріває, наповнює всіх світлом, дає енергетичну підтримку. Воно ховається і світить на інших континентах, щоб інші могли від нього відпочити і наповнитися місячним внутрішнім спокоєм, заспокоїти активні енергії, поглибитися в себе. Світило не вимагає від всіх завжди бути поруч з ним. Воно дає їм право робити їх вибір і вибирати природню циклічність. Нам природно мати відпочинок вночі, нам інколи хочеться дощу. Ми кайфуємо, коли чуємо свою потребу в моменті. Світило не страждає, коли змінюється рух планет, коли насуваються хмари. Воно залишається світилом, потужним, гарячим, але жодний не витримає безперервної спеки. Навіть коли сонце в зеніті, є ті, які сховаються від нього і будуть насолоджуватись водою, землею в тіні, затишним простором під дахом своєї тихої гавані, де є кондиціонери. Але сонце при цьому залишається сонцем. Кому треба тепло, то йде на тепло, і кожен має вибір, скільки йому зараз достатньо і скільки він хоче взяти енергії сонця. Світило не бігає за всіма, воно просто є. Кожний сам вибирає, бути під ним чи ні. І світило не чіпляється за вибори людей. Вони можуть їм користуватись, обесцінювати його, але його якість від цього не змінюється. Воно дає світло і тепло всім, хто цього потребує. Воно однаково себе почуває в чистому небі і за хмарами, бо воно самодостатнє. З вами була Наталя Ворох. Цініть своє світило всередині. Я вас люблю.